Треба котел робити.
Ми пропонуємо, ви бачите, тут залишилися ще вільні місця, у кого є знайомі, у кого є люди, які постраждали в цій війні проти українського народу, можуть приходити і навішувати свої світлини як пам'ять тим загиблим дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. А наразі я хочу, щоб ми закінчили наш урочистий захід гімном України. Після того дуже прошу здати смолоскипи на ту сторону, там є хлопець стоїть, здати смолоскипи, вони нам пригодяться надалі, у нас ще попереду Тарас Григорович Шевченко, Небесна Сотня, тому ми ще будемо організовувати акції в такому напрямку. Приходьте, підтримуйте нас, бо без вашої підтримки нічого того би не відбулося. Ми вкладаємо сюди душу, ми вкладаємо свої сили. А хотілося б, щоб ви до нас долучалися і разом ми робили в цьому місті український простір.